Послання до римлян схоже на листа, який апостол Павло сьогодні поклав до нашої поштової скриньки. За 2000 останніх років актуальність цього листа не зменшилась, а тільки збільшилась. Це послання про віру і проповідь Євангелії, які залишаються актуальними і сьогодні. Раді вітати всіх наших друзів, які доєдналися до вивчення послання римлянам. З вами Олександр Чмут і Роман Капран. Якщо ви хочете зрозуміти доктрину виправдання Богом грішної людини, то вам потрібно докладно досліджувати саме ось це послання послання до римлян. Отож, починаємо наше вивчення з молитви. Господи, ми щиро дякуємо Тобі, що ти дозволяєш нам пізнавати себе дедалі глибше і глибше. Відкриваєш для нас своє серце. Показуєш нам свою любов через те, що виправдав нас по благодаті через Христа. Благослови наше вивчення сьогодні. Амінь. Сьогодні ми відкриваємо п'ятий розділ послання до римлян, в якому продовжується тема виправдання, про яку апостол Павло почав говорити в третьому розділі. Те, що саме ця тема продовжується в цьому розділі, ми бачимо з першого вірша. Отож, виправдавшись вірою, майте мирі з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Я прочитаю далі до 11-го вірша, бо саме над цим текстом ми будемо роздумувати сьогодні, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо і хвалимось надією слави Божої, і не тільки нею, але й хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість досвід, а досвід надію, а надія не засоромить. Бо любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом, даним нам. Бо Христос, коли ми були ще недужі, своєї пори помер за нечестивих, бо навряд чи помре хто за праведника, ще бо за доброго може хто й відважиться вмерти, а Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос мер за нас, коли ми були ще грішниками, тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившися, спасемося життям Його. І не тільки це, але й хвалимося в Бозі через Господа нашого Ісуса Христа, що через Нього одержали ми тепер примирення. Романе, прокоментуй, будь ласка, чим важливий цей текст, зокрема для нас сьогодні, для тих, хто живе в 21 столітті. Ми люди, які живемо в 21 столітті, користуємося надбанням тих поколінь, які були перед нами. Все, що ми маємо і чим користуємося: електрика, інтернет, зв'язок, машини, які люди придумали, кораблі, літаки, були надбанням тих поколінь, які були перед нами. І також соціальний устрій, демократія і все інше, є наслідками того, що люди робили перед нами. Але давайте зараз задамо питання, яким чином ось цей текст, який ми зараз розглядаємо, теологія впли... може вплинути на все інше: на соціальну сферу, культурну і технології. Тут є прямий зв'язок, тому що апостол Павло в цьому тексті пояснює три фундаментальні істини. Перше, він говорить про Бога, який виправдовує людину, не про Бога суддю. Або Бога дуже святого, який віддалений від людини. Він не говорить про Бога, до якого людина не може приблизитись. Або якщо приблизається, це дуже тяжка, дуже виснажлива праця. Другий апостол Павло говорить про людину, яка виправдана Богом. Це людина вільна, звільнена, яка має потенціал щось робити. Апостол Павло не говорить про людину як про раба Божого або як частинку якогось великого, великого всесвіту, в якому людина може загубитися. І третє, яким чином людина освідомлює навколо себе світ, в якому вона живе, тобто ці три фундаментальні думки апостол Павло якраз показує в цьому тексті. Тут апостол Павло говорить про виправдання, але саме якраз ось ця думка, що я виправданий перед Богом, я вільний. Дала людині потенціал розвиватися в тому напрямку, що ми бачимо зараз, в першому столітті. Я говорю про краще надбання, я не говорю про ті злочини або звірства, які людина чинила. Хоча, звісно, це є. І ось ця думка, теологія, яку закладує апостол Павло в першому столітті, вона допомагає людині розвиватися, іти, спрямовувати свій потенціал до кращого, освідомлювати світ як. Твориво Боже і Бога, який є виправдовуючим. ось ця думка якраз допомагає людині трансформуватися і робити те, що може людині відкрити набагато більше можливості, тому що інші вірування, інші релігії не дають можливість людині бути вільною або освідомлювати себе вільною виправданою перед Богом. Інші вірування показують Бога жорстокого, суддю, дуже святого. Віддаленого від людини. І тому людина, маючи таку свідомість, не може потенціально розвиватися і робити щось краще тоді, коли людина має свідомість звільненого, виправданого перед Богом. І ось ми бачимо, що цей текст, який був написаний в першому столітті апостолом Павлом, в п'ятому розділі з першого по 11 вірш, дав можливість людині розвиватися в тому напрямку, що він привів нас до Тих надбань, які зараз ми маємо у 21 столітті? Ось як теологія чи віра в Бога допомагає розвивати все інше, до чого торкається людина? Ми багато говорили про виправдання в цих розділах. І тепер, якщо взяти зокрема цей текст з першого подинадцятий вірш, то що саме конкретно про виправдання Павло бажає сказати тут? В віршах 5 розділі з 1 по 11 вірш апостол Павло робить підсумок того, що він говорив в 3 розділі про праведність Божу і в 4 розділі. Третій розділ. 21 вірш являється початком теми виправдання. Там апостол Павло починає говорити про те, що Бог зробив через Ісуса Христа. Це третій розділ з 21 по 26 вірш. Як ми вже говорили, це є фундамент Євангелії. А тепер апостол Павло показує суть християнства, і п'ятий розділ з 1 по 11 віршів являється якраз поясненням того, що зробив Бог через Ісуса Христа. І коли ми беремо контекст римляна, то Тема виправдання, починаючи з третього розділу 21-го вірша, розвивається і кульмінація ось цієї теми чи того, що апостол Павло говорив раніше, показана в цьому тексті, п'ятому розділі з першого по одинадцятий вірш. Це можна порівняти до того, як апостол Павло проводить своїх читачів знизу до вершини гори, вийшовши куди, він показує грандіозну картину того, що Бог. Зробив чи що Бог робить через Ісуса Христа. І цей текст ми можемо назвати кульмінацією в темі виправдання. Пізніше, як ми будемо читати другу частину п'ятого розділу, шостий, сьомий розділи, там апостол Павло показує вже деталі. А ось тут. Короткому тексті апостол Павло зосереджує нашу увагу, показує результат Божої праведності. Ми повинні зрозуміти, що це є дуже правильне, дуже компактне, дуже стисле пояснення суті християнства. Я звернув увагу на те, що в цьому уривку сім разів згадується Бог, а саме мир з Богом, любов Божа, слава Божа, десять разів згадується Христос, один раз Дух Святий. Все інше має відношення до людей. І всі ці іменники Бог, Христос, люди в цьому тексті пов'язані дієсловами одержали, хвалимось, доводить дуже багато дієслів. Поясни, будь ласка, значення всього цього. В п'ятому розділі з першого по одиннадцятий вірш апостол Павло використовує як письменник. Граматичну особливість дієслів і дієприкметників, і в цьому можна побачити його геніальність, як він змальовує Бога і людину, коли ми прочитуємо український чи російський переклад або англійський, то на жаль, не всі переклади це відображають. Досить яскраво і досить добре це видно в грецькому тексті, тому що апостол Павло, за допомогою дієслів і дієприкметників, саме якраз. Підкреслює активність Божу і що Бог зробив для нас, коли це стосується людей, то апостол Павло використовує пасивний стан. Я хочу зараз коротко пояснити, яка особливість активного, медіального чи пасивного стану дієслова чи дієприкметника. Кожне дієслово і кожний дієприкметник має стан активний, медіальний чи пасивний. Активний стан це я мию, щось мию. Медіальний стан чи зворотний це я миюсь, тобто дія звернена на мене. А пасивний це хтось звершує дію наді мною. Я помитий, чи мене хтось миє. І коли апостол Павло пише. Про Бога то він використовує активний стан, тобто Бог робить для нас. Це п'ятий вірш. Бог вилив наші серця Духа Святого. Коли апостол Павло говорить про Ісуса Христа, то Ісус Христос помер за нас, Бог любить нас. Але коли він говорить про нас, то він використовує пасивний стан, і я хочу зараз звернути вашу увагу на п'ятий розділ перший вірш, потім дев'ятий, десятий і одинадцятий. Я прочитаю, я буду використовувати текст нового українського перекладу, але змінюючи трохи дієслова, не так як воно написано в тексті, а так як краще б читати з урахуванням грецького тексту. П'ятий розділ перший вірш. Отже, будучи виправданими вірою, маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Тепер дев'ятий, десятий, 11 вірші. Тим більше тепер, будучи виправдані Його кров'ю, ми завдяки йому будемо спасені чи спаслися від гніву. Десятий вірш. Коли, ще, будучи ворогами, ми були примирені з Богом смертю Його Сина, то тим більше, будучи примиреними, ми будемо спасені Його життям. І один вірш. І не тільки це, але й ми похвалені Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Тобто, як ви бачите, я в деякій мірі змінив ту форму, яка є в тексті. Чому? Тому що грецький текст. Дає пасивну форму. Він вказує на те, що не ми самі виправдались, не ми самі примирились, не ми самі спаслись, а Бог нас виправдав, Бог нас спас і Бог нас примирив. Хоча ми дуже часто в нашій побудовій мові кажемо: Я народився, але по суті діла я сам по собі не родився мене народили батьки, або я хрестився. но не я сам по собі хрестився, а мене хрестили, або я спасся, но не я спасся. Ну так, да, звісно, якщо була якась ситуація, і я. Сам приклав зусилля і спася, але коли ми говоримо про спасіння в контексті Біблії, то не я сам спасся, а мене Бог спас, і от якраз ось цю особливість і підкреслює апостол Павло в цьому тексті, звертаючи увагу на Бога як на активного діючого, а нас як на пасивних людей, які приймають те, що Бог робить, ось це є основна думка тексту п'ятого розділу з першого по одинадцяти вірш. Я також звернув увагу на те, що в цьому тексті тричі згадується термін похвала або хвалимося Павло говорить, що він хвалиться надією, хвалиться утисками і також хвалиться в Бозі через Христа. Якщо термін згадується тричі, очевидно, що це важливо і варто про це поговорити. Текст, п'ятий розділ з першого 11 вірш, досить насичений, і тут є багато тем, які розпочаті раніше і продовжуються в цьому тексті. Ми бачимо, що апостол Павло нанизує ще одну тему в п'ятому розділі з першого 11 вірш, яка була розпочата раніше, а саме, похвала. Другий розділ, сімнадцятий вірш, говорить про похвалу юдея Богом. А пізніше також юдей хвалиться законом, в третьому розділі апостол Павло знову торкається цієї теми в дискусії з юдеєм. Постає питання: а чим хвалитися? Після того, коли апостол Павло показав, що через Ісуса Христа явлена правда Божа, не через закон, і також. І Павло каже, що ми не маємо ніякої підстави хвалитися, і про похвалу він згадує в четвертому розділі. Там виникає питання: то яку похвалу має Авраам? Павло каже, що він може мати похвалу від людей, але не від Бога. Якщо буде хвалитися своїми ділами, то від людей має похвалу, але він має більше. Він має від Бога виправдання. І ось п'ятий розділ з першого подинити вірш. Є продовженням цієї теми. Ми прочитаємо другий і третій вірші, потім звернемо увагу також ще на одинадцятий вірш. І побачимо, чим відрізняється похвала християнина від тим, чим хвалився юдей. Павло каже: через якого? Через Ісуса Христа ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, в якій перебуваємо і хвалимось надією на Божу славу. І не лише нею, а й хвалимося, коли страждаємо, знаючи, що страждання виробляє терпеливість, терпеливість досвід, а досвід на. Тут дві важливі думки, які апостол Павло говорить. Другий вірш: що благодать Божа, яка була явлена нам в Ісусі Христі чи через Ісуса Христа, дає нам можливість хвалитися тим, що ми отримали від Бога через Ісуса Христа. Але також в третьому вірші апостол Павло сфокусовує і каже, що ми хвалимось не тільки тим, що ми отримали, але й в житті. Навіть страждання є причиною того, чим ми. Християнин хвалиться, як правило, люди стражданнями не хваляться або уникають їх. А Павло показує, яка ціль. Божих страждань, і що це як перлина, яка на глибині виробляється і потім стає чимось красивим, то так само і страждання працюють на нашу славу, але більше всього апостол Павло підкреслює відмінність похвали, яку має і християнин в 11-му вірші. Дуже багато перекладів, як українські, російські і інші, вказують на те, що ми хвалимося в бозі чи Богом, але кращим перекладом. На мою думку, тут буде не те, що ми хвалимось, а Бог нас хвалить. Підстава цьому є 10-й вірші, де апостол Павло каже, що Бог нас спас, Бог нас примирив, Бог нас виправдав, і логічно, коли ми переходимо в 11-й вірш, то ось це слово Каухоомай, яке апостол Павло вживає, його краще перекласти, як не ми хвалимось, а Бог нас хвалить. Ось яка є відмінність похвали християнина. Люди Ючі, які входять в церкву релігійні, або ті люди, які вірять в Бога, дуже часто хваляться. Одні хваляться тим, що вони мають причетність до якоїсь церкви. В них там пастор дуже гарний, чи там якийсь священик, або тим, що вони маючи, одержали якийсь сан, або що вони щось роблять, якусь там велику справу виконують. Вони десь там щось побудували для Бога. То це є похвала якою хвалиться єврей юдей? Він хвалиться Богом і законом, але апостол Павло каже, що Бог нас хвалить. Ось це є відмінність. Коли людина приходить до Ісуса Христа і стає прощеною, стає спасенною і отримує мир з Богом, то таку людину. Бог сам хвалить, і ось ця думка, яка написана в 11-му вірші, якраз є доказом того, що через Ісуса Христа ми отримуємо не тільки виправдання, не тільки спасіння, не тільки примирення, але і Бог нас хвалить. Це насправді для мене звучить зворушливо розуміти, що Бог на тебе звертає увагу, висловлює стосовно тебе свої почуття, підвищує тебе, оцінює належним чином. Але потрібно розуміти, що Бог робить це на підставі того, що міститься в нашому серці. Є речі, за які Бог нас не похвалить, і тому дуже важливо, розуміючи, що Бог звертає увагу на нашу поведінку, яка насправді є вирішенням вмісту нашого серця, постійно перевіряти ось цей вміст, перевіряти те, що в нас всередині, і просити Бога забрати звідти все те, за що Він нас, очевидно, що не похвалить. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Вже впродовж трьох розділів ми досліджуємо тему виправдання, і як відомо, цей термін має юридичне походження. Бог мусив провести весь цей процес нашого спасіння у відповідності до ним же встановленої юридичної норми. Але разом із цим ми зустрічаємо тут в цьому тексті також і термін любов, бо любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом, пише апостол Павло. Як поєднати ці два терміни виправдання і любов. Апостол Павло змальовує Бога не тільки як високого праведного суддю, який знаходиться дуже далеко і вирішує глобальні питання, а підкреслює те, що Бог як особа, маючи. Любов хоче проявити її на особистому рівні, щоб кожна людина це відчула. Любов це взаємність. Коли Бог любить людину, він також чекає цю взаємність і від людини. Тому і в п'ятому, і в восьмому віршах апостол Павло підкреслює саме якраз Божу любов. Так, Божа справедливість була виконана. Ісус Христос вмер понісши покарання, Бог нас виправдовує на основі смерті Ісуса Христа, і ось ось цей текст, п'ятий розділ з першого 11 вірш, відкриває нам щось нове, грандіозне в стосунках Бога з людьми. І п'ятий вірш говорить про те, що Божа любов вилилася в наші серця Духом Святим. Це переживання, які ми відчуваємо, і ніхто не бачить, але це знає та людина, яка переживає. Велиття Духа Святого в своєму серці, а в восьмому розділі апостол Павло каже: а Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками, то ці два вірша являються чимось особливим і революційним в листі апостола Павла, тому що він тут а вперше говорить про любов Бога до нас в цьому тексті, звісно, що для нас є багато чого незрозумілого, і не все ми встигнемо пояснити, але. Хотів би звернути увагу на сьомий вірш. Написано, бо навряд чи помре хто за праведника, що бо за доброго може, хто і відважиться вмерти. Про якого праведника тут йдеться, що за нього навряд чи хто помре. Це подано в контрасті до того, що Христос помер за нечестивих, до чого тоді тут праведник. Цікавий контекст, в якому апостол Павло використовує слово праведник, тікаєс в цьому контексті, з 1 по 11 вірш. Перед цим апостол Павло вже говорив про праведника. Це цитата з Авакума, другий розділ, четвертий вірш. І ця цитата знаходиться в першому розділі 17 вірші. Саме це слово апостол Павло вживає, щоб говорити про Ісуса Христа. І ось в цьому тексті, який ми зараз розглядаємо, апостол Павло знову вживає слово праведник. Перед цим, в третьому розділі, в 10 вірші, апостол Павло каже, що праведника немає ні одного. Чому апостол Павло знову використовує це слово, і тут підкреслюється, що за праведника ніхто не помре, а за добродія може ще хтось згодиться померти. Якщо людина себе називає праведником, декларує, що я праведник, то тут Павло показує протилежність. Такі люди вони, скоріше всього, є праведниками тільки в своїх очах, тому що насправді за таких людей ніхто не наважиться померти. За добродія ще може хтось помре, тому що добродій комусь щось зробив. А оці такі ідейні в лапках люди, які себе виставляють і декларують, що вони праведники, вони нічого не варті в очах інших людей, тим більше перед Богом. І тут є протилежність тому, хто є справедливим праведником. Ісус Христос, праведник, помирає за грішників, і про це апостол Павло говорить в наступному вірші: що любов Божа явилась до нас тим, що Ісус Христос. Праведник, справжній праведник помирає за нас, і ось в цьому контексті апостол Павло і використовує слово праведник, той праведник, який себе вважає праведником серед людей чи з людей. Він не є праведником, але дійсний праведник Ісус Христос. Він помирає за тих людей, які являються нечистивими, для того, щоб їх зробити праведниками перед Богом. Ми сьогодні багато говорили про примирення. Як переконатись в тому, що ти дійсно примирився з Богом, що є ознакою твого примирення? Коли апостол Павло говорить про виправдання нас Богом, він вказує на результат того, що Бог зробив для нас через Ісуса Христа, і цим результатом є мир. Про це апостол Павло говорить в першому вірші п'ятого розділу на початку. І в кінці, в 10 і 11, і ми зараз прочитаємо ці вірші і подивимося, що апостол Павло говорить про мир. Отже, бувши виправданими вірою, ми маємо мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Ось що дає нам виправдання: Бог нас виправдовує і дає нам мир. Виправдана Богом людина не шукає собі ворогів. Не ворогує з кимось іншим, вона не іде війною на когось іншого. І тому для того, щоб зрозуміти, чи людина виправдана, чи я виправданий, потрібно дивитися на її життя. Чи вона ворогує з кимось, чи вона шукає миру. І на це якраз вказує апостол Павло: що результатом виправдання, дійсного виправдання, яке людина пережила в своєму житті, являється мир. І тому Ісус Христос так само приніс нам мир. Який дав нам доступ до Бога. Коли ми дивимося на цей текст, ми бачимо, що апостол Павло ширше цю думку пояснює в 10 і 11 віршах. На сьогоднішній день для людей, які живуть в Україні, самим бажаним є мир: війна втома від війни, горе вони приносять дуже багато негативу в наше життя. Але саме мир дає людині. Щось, до чого вона стремиться і що вона хоче отримати. І тому в першу чергу ми повинні дивитися на Бога, який забезпечує нам мир через Ісуса Христа. І також, давайте зараз ми прочитаємо, як Бог нас примирив, як Бог дав нам мир. Тут досить революційну думку апостол Павло пише в 10 і 11 віршах. Бо коли ми, бувши ворогами, були примирені з Богом через смерть Сина Його, то тим більше. Бувши примиреними, будемо спасені життям Його. І не тільки це, але й будемо похвалені в Бозі через Господа нашого Ісуса Христа, що через нього одержали ми тепер примирення. Ось на що вказує апостол Павло: на те, що ми були ворогами, але Бог нас ворогів не знищив, не анулював, не переміг, а Бог нас ворогів примирив. Як правило, коли йде війна, то дві сторони змагаються, і сильніша сторона перемагає свого ворога. Що Бог зробив з нами, ворогами? Він нас переміг, але яким чином, покаравши Сина свого Ісуса Христа заради нас, наші вчинки були покладені на Ісуса Христа, і Він зазнав смерть. Він програв, Він був битим. Він був тим, хто переніс смерть. І ось тут апостол Павло показує, яким чином людина може отримати мир, не по тій причині, що вона буде вихвалятися перед Богом, не по тій причині, що вона буде виставляти щось перед Богом або робити, щоб доказати свою значимість перед Богом. Перше, що нам потрібно зрозуміти, що ми є вороги, вороги для Бога. Тому апостол Павло каже, що ми, бувши ворогами, були примирені з Богом. Бог являється ініціатором, Бог перший виступає і протягує нам руку. Замість того, щоб знищити нас і покарати нас, Бог покарав Сина свого Ісуса Христа. І Його смерть стала причиною нашого примирення. Тому апостол Павло цією думкою про мир з Богом починає, п'ятий розділ, перший вірш, і закінчує 10 і 11 вірш. І останнє слово, яке ось тут знаходиться в цьому Урилку говорить про примирення наше з Богом через Ісуса Христа. Це те, до чого Бог нас привів і що хоче бачити в нашому житті, щоб ми творили мир, жили як мирні люди. Але потрібно також розуміти, що цей мир не прийшовся просто так, а за мир для нас Бог заплатив дуже високу ціну. Його Син Ісус Христос поніс покарання. Тобто мир повинен бути справедливим. І Бог показує, що для того, щоб нас примирити з собою, була встановлена справедливість. Ісус Христос помер, і завдяки Його смерті ми тепер маємо примирення і маємо спасіння. Завершуючи наше сьогоднішнє дослідження, я хотів би запитати тих, котрі слухали нас, чи маєте ви цей мир з Богом? Про які ми говорили сьогодні. Чи були особисто ви виправдані ним, чи покаялися в своїх гріхах, чи отримали спасіння. Якщо досі ще сумніваєтеся в цьому, чому б вам сьогодні в молитві не прийти до Христа і не отримати від нього прощення гріхів. І нехай поблагословить всіх нас Бог. Наш випуск завершений. Якщо у вас з'являться питання, подзвоніть нам за номером 098 66138. Всім 8 до зустрічі.